На подвір'ї Чорнобаївської багатопрофільної лікарні працюють енергетики.
Тут ставиться АВР, який буде автоматично переключати, коли там пропаде напруга. Пропадає від сіті напруга, він автоматично бачить, що пропала напруга, заводить генератор, переключає на генератор і подає напругу.
А ось і сам генератор, показує інженер.
Це дізель, який буде крутити генератор. Генератор у нас знаходиться ось. Це генератор.
Цей генератор значно потужніший за свого попередника, каже В'ячеслав, і працює за сучасними вимогами.
Це сюди підключається, це те, що відсліджує, чи пропала напруга. До нього можна підключити стаціонарний комп'ютер.
Таке підсилення допоможе рятувати людське життя навіть під час блекаутів, пояснює завідувач хірургічного відділення Володимир Максимчук.
Це апарат штучної вентиляції легенів, він повинен працювати постійно, якщо хворий тяжелий, якщо він інтубірований. Так. І для цього нам потрібна електроенергія, яка постійно обезпечувала нас.
Це відділення реанімації. Тут відходжують найтяжчих хворих.
Я вчора вже думав, що віддам Богу душу, доктор спас. До кінця днів своїх буду благодарствувати.
Від безперебійного постачання електроенергії залежить робота приладів, які стежать за життєвими показниками пацієнтів, додає завідувач.
Тяжкі хворі поступають, операції длятся довгий час, може 1, 2, 3 години, це саме, особливо у вечірній час, коли треба вкрай електроенергія і впевненість в тому, що все буде в плані забезпечено добре, вся апаратура буде функціонувати.
Раніше з безперебійним електропостачанням був лише стаціонар, каже директорка закладу Тетяна Козлова.
До сьогоднішнього дня у нас працював генератор старий, ще 80-х років випуску, який забезпечував на 75 кВт, який забезпечував електроенергію основний корпус, де знаходиться пологове відділення, реанімація, хірургічне, травматологічне, дитяче відділення.
Решта корпусів обходилися маленькими генераторами. Кухня навіть провела реорганізацію, каже завідувачка господарства Інна Коц.
Тоді, коли кухня не підключалася до генератора, зробили для неї піч. Завезли туди дрова і, як нам потрібно, запалювали, і вся кухня працювала. Пацієнти не залишалися голодні.
Новий генератор у лікарні з'явився завдяки програмі розподілення від управління охорони здоров'я, каже директорка закладу.
Цей генератор потужний, при середній його навантаженості він, звичайно, трохи більше буде брати дизельного пального.
Десь 32-36 літрів на годину роботи, при повному завантаженні 42-48 літрів.
Встановити генератор мають за 2 доби, додає інженер. Під час відключення електроенергії робота жодного корпусу тепер не зупиниться.
То на протязі, ну, минути світло появиться, а назад переход, ну, порядка або мгновенно, або секунд 5. Та їх взагалі треба встановлювати в таких об'єктах не то, що осінньо-зимове, а взагалі, бо це ж життя людей.
За словами директорки лікарні, від роботи цього генератора у разі надзвичайних ситуацій залежатиме лікування жителів одразу двох територіальних громад – Чорнобаївської та Іркліївської. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.